Мій авторський скрипт по продажам, який приніс нам більше двохсот тисяч доларів. І я вам розповім, як він працює, як його використовувати так, щоб ви могли з легкістю закривати продажі. Якщо, до речі, ви хочете його отримати, ви можете перейти по ссылці під цим відео і забрати його абсолютно безкоштовно. Тому поїхали. Давайте не будемо гаяти ні хвилини часу. Значить, скрипт на двісті тисяч доларів. Як він виглядає? Перед тим, як ми іменно розберемо цей скрипт, я хочу вам сказати, щоб ви розуміли психологію продаж базово, так поверхносно, тому що це дуже важливо. В психології продаж дуже важливо мати правильні вірування, тому що якщо ви віруєте не в правильні речі, ви будете проєктувати ці вірування на е, людей, з якими ви е, говорите. Тобто, якщо ви не впевнені в своїх послугах, ви не впевнені в собі, люди, з якими ви говорите, вони це почують у вас. Тому тут дуже важливо це усвідомлювати і практикуватись. Впевненість в собі, звісно, прийде з практикою, але просто хочу донести вам це. А також дуже сильно важливо мати правильне мислення в підході до продаж. Тому що якщо ви, наприклад, вірите, що в продажі це щось жахливе, бо, можливо, комусь колись ви щось продавали і це було погано, або вам хтось колись продавав і це був жахливий досвід. Якщо ви в це віруєте, то ви на рівні підсвідомості на дзвінку будете проєктувати ці вірування. Тобто ви будете, скоріш за все, вести дзвінок неправильно і вести його до провалу. В тому плані, що вам буде дуже важко закрити людей. І я хочу декілька самих основних вірувань для вас е, пояснити та зруйнувати, щоб ви правильно підходили до цього. Значить, перше хибне вірування – це те, що продажі дорівнює щось погане. І я хочу зруйнувати це вірування, тому що продажі – це не є щось погане. Продажі – це лише допомога іншій людині зрозуміти ситуацію, в якій ця людина знаходиться, та прийняти правильне рішення, зробити зміну і вибратися з цієї ситуації. Тобто в корні все, що продажі є, це допомога іншій людині прийняти рішення про трансформацію. Тобто пройти з точки А, де вони знаходяться, в точку Б, де вони хочуть бути, тому що в них, можливо, в голові є певні е, речі, які їх блокують, і вони самі не можуть прийти до цього рішення. Коли ви з ними розмовляєте з питаннями і певним типом розмови, ви маєте можливість пройти оцей шлях, де вони самі не можуть пройти, і допомогти їм дійти до цього рішення, і допомогти змінити їх життя на краще.
Тому, якщо ви думали колись, що продажі – це впарювання, чи продажі – це щось погане, це не так. І це не значить на сто відсотків, бо є ситуації, коли це може бути в поганому сенсі. Я маю на увазі з точки зору того, що якщо ви продаєте продукт, який дійсно допомагає людям, і ви знаєте, що він може допомогти великій кількості людей змінити їх життя на краще, так як робимо ми, в вашому випадку це не так. Тобто це одне із вірувань. Наступне вірування – це те, що ви маєте бути професійним продавцем. Тобто ви маєте бути професіоналом, щоб продавати. Хочу зразу сказати, що це також ні. У нас є дуже багато клієнтів, які прийшли без жодного досвіду в продажах, і вони зразу почали закривати клієнтів. І причина в тому, що саме головне – це кваліфікована, правильна людина, в якої є проблема і в якої є біль, яку ви можете закрити. Тому насправді вам не обов'язково бути професіоналом в продажах. Саме головне – це просто мати певну структуру, по якої, по якій ви йдете, тому що якщо у вас не буде жодної структури, то ви тоді будете йти просто на удачу. Якби, як складеться. Має бути певна структура, бо структура забирає змінні, які приводять до того, що дзвінок е, не закінчиться продажею. Тобто ви просто маєте слідкувати певній структурі, і у вас повинна бути кваліфікована людина, якій потрібне ваше рішення, яке ви пропонуєте з вами на дзвінку. Це саме основне. Якщо у вас є одне і друге, вам продати буде відносно легко. Тому це також неправда. Це таких, напевно, два самих основних вірування, які я бачу посеред експертів і власників агентств, що вони мають проблему з ними. Тому просто хочу, щоб ви розуміли, що це все не так. Продажі – це насправді правильна річ, і ви допомагаєте іншій людині, особливо якщо ваш продукт дуже крутий і він допомагає їм отримати результат. Ви зобов'язані продавати, тому що чим більше кількості людей ви зможете продати, тим більший вплив на світ ви зможете зробити, і як винагорода цього, тим більше грошей ви зможете заробити. І, звісно, допомогти більшій кількості людей змінити їх життя на краще. Ну і також продавати може будь-хто. Це не, це не є якийсь такий навик, з яким люди народжуються, це не є щось, на що потрібно дуже довго вчитись. Бути продавцем можна будь-кому. Саме головне – це просто мати кваліфіковану людину і мати певну структуру. І структура – це якраз те, що ми зараз з вами і розберемо.
Значить, поїхали. Структура дзвінка по продажах, як закривати клієнтів на високий чек. Тобто я хочу, щоб ви мали на увазі, що коли ми говоримо про продажі по телефону, як правило, ми продаємо на чек від тисячі доларів і вище. Тому що іменно для того, щоб продати вже на такий високий чек, потрібно виходити з людьми на дзвінок. Для того, щоб зрозуміти їх переживання, їх мислення, їх підхід, можливо, якісь речі, якісь сумніви розвіяти і так далі. Все, що нижче тисячі доларів, ми можемо продавати напряму, наприклад, через вебінар чи V S L. Тут не обов'язково робити дзвінок. Тому я напишу, щоб ви мали на увазі чек від одної тисячі доларів і вище. Тобто можна продавати послуги за три тисячі, за п'ять тисяч, за сім тисяч доларів. Все завдяки цьому скрипту. І перша частина цього скрипта – це вступ, де ви ставите рамку. Я буду писати на англійській, мені просто так легше. Frame – це рамка. Тобто ви починаєте дзвінок, наприклад, доброго дня, мене звати так-так, я хочу вам пояснити, що ця консультація буде відбуватись у форматі, де я дізнаюсь вашу ситуацію, я розповім, як ми можемо допомогти, і в кінці, тільки якщо ми побачимо, що ми підходимо один одному для співпраці, я запропоную вам наше рішення. Якщо ні, то я постараюсь вам допомогти і, можливо, пораджу когось іншого. Тобто ви ставите рамку, і дуже сильно важлива рамка, це дуже сильно важливо, тому що якщо ви не поставите рамку на дзвінку, хтось інший буде вести дзвінок. І якщо лідер дзвінка не ви, а клієнт, ви в халепі. В тому плані, що хтось один завжди повинен бути лідером дзвінка. І якщо ви в кінці продаєте, то ви повинні бути лідером. Бо якщо ви не будете лідером дзвінка, то ви не зможете просто людині продати, скоріш за все. Тобто це буде майже неможливо. Тому що для того, щоб хтось з вами погодився, він має розуміти, що ви в позиції лідерства, де йому потрібно ваше рішення. Ідеальний приклад – це парадигма лікар-пацієнт, де до лікаря приходить пацієнт і він каже просто свої симптоми, а лікар вже вирішує, яке лікування йому потрібно та наступні кроки. І лікар в позиції лідерства, не пацієнт. Бо якби пацієнт зараз почав казати, що я краще знаю, то, напевно, результат лікування був не дуже. Я думаю, всі це розуміють. Тому е, рамка дуже сильно важлива. Це може бути отак, як я сказав, буквально пару речень. Пояснити, як буде йти дзвінок. І саме головне, щоб клієнт з вами погодився і согласував, що це так і буде, і далі ви починаєте вести дзвінок. Також хочу сказати, що дзвінок дуже важливо, щоб вісімдесят відсотків говорив клієнт, як в випадку з лікарем. І двадцять відсотків говорили ви, де ваша основна робота – це задавати питання. Тобто ви не втираєте і не втюхуєте <laughs> нікому нічого, ви просто задаєте питання для того, щоб дізнатись глибше, в чому проблема з клієнтом, і в кінці побачити, чи цей клієнт вам підходить. Якщо він підходить, тоді ви показуєте і пояснюєте, як ви можете допомогти. Але вісімдесят відсотків говорить клієнт, бо він повинен розказати про себе, про свою проблему, з чим він столкнувся і так далі. Це одна частина. І друга частина, чому? Це тому, що якщо клієнт багато говорить, він розказує це все, ви потім записуєте цю всю інформацію і в кінці ви підтверджуєте, ага, значить, у вас проблема з цим, вам потрібно це, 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 і це сталося тому, що це, це, це. Правильно? І клієнт каже так. І коли він підгож-, погоджується, це як з лікарем, він підтверджує, що в нього є проблема і що йому потрібна допомога, а ви вже в кінці просто пропонуєте рішення, яке у вас є для вирішення цієї проблеми. Розумієте, про що я кажу? Тому е, дуже важливо, щоб іменно клієнт більшу половину часу говорив, бо коли клієнт дуже багато говорить за свою проблему і це все розказує, по великому рахунку, що він робить, це він сам продає себе, а ви лише направляєте його до цієї точки. Наступний наш point, наша точка – це біль. Тобто pain по-англійськи. Нам потрібно зрозуміти, в якій ситуації зараз знаходиться клієнт з точки зору болю. Тому що для того, щоб ми продали рішення, повинна бути якась біль, і без болі ви не зможете це зробити. Тому ви задаєте просто питання, з чим ви до нас прийшли? Чим я можу вам допомогти? І клієнт починає. І ви далі. Скільки часу у вас ця проблема? Що ви пробували зробити, щоб це вирішити? Як це впливає на ваше життя? Що, що станеться, якщо ви нічого не зробите? Як ваше життя буде через три місяці, через рік часу? І ви задаєте такі питання і пробуєте зрозуміти біль, наскільки ця біль сильна. І я хочу зразу сказати, що чим глибше ви тут копнете, тим легше вам буде в кінці продати, тому що чим більше буде біль, тим легше буде клієнту прийняти рішення про е, покупку, тому що біль – це те, що продає найбільше. Клієнтам потрібні рішення вирішення їх болю. І чим краще ви зможете це дізнатись, тим простіше вам буде в кінці продати. Тобто ви тут просто йдете питаннями і дізнаєтесь е, всі деталі, які тільки можливі про їх біль. І наступне – це ситуація. Тобто ситуація зараз. З якій ситуації вони зараз знаходяться з цією болю і як ця біль зараз впливає на їх життя і де вони є. Тобто тут дуже важливо зрозуміти біль і де вони зараз, бо ситуація – це, по суті, точка, точка А, І біль з ситуацією, він тісно зв'язаний, тому що біль привів їх до цієї ситуації, де їм потрібна допомога. І тут ви просто задаєте питання і взнаєте, яка в них ситуація зараз, в якій вони знаходяться, і як це все впливає на їх життя в негативному ключі. Тобто все, що отут зв'язано, воно йде в негативному плані, тому що в кінці ви пропонуєте рішення, яке йде в позитивному плані. І ви йдете від болі до задоволення або від болі, як мінімум, до усунення болі, як саме мінімум. Далі, наступний крок, це у нас йде Dream Goal або Desired, або просто напишу Situation. Чому іменно це? Тому що у нас є біль, ситуація, вони взаємозв'язані, і далі в нас йде бажана ситуація. Тобто тут потрібно знати і теж максимально глибоко копнути, чому клієнту потрібно прийняти це рішення, чому потрібно змінити цю ситуацію і яка ціль, до якої вони хочуть дійти. Чим емоційніша ціль, тим легше буде продати, бо люди будуть, клієнт потенційний, він буде дуже сильно емоційно проінвестований в це рішення. І це, власне, є точка Б. Тобто у нас є точка А, де вони знаходяться, і у нас є точка Б, куди вони хочуть дійти. І це дуже сильно важливо, тому що коли у нас є точка А і у нас є точка Б, наш продукт або наш офер – це те, що стає як міст між точкою А і точкою Б. Тому, коли ми взнаємо ці речі на дзвінку, у нас є вже майже всі карти в руках для того, щоб е, продати і спозиціонувати наше рішення як те, що їм допоможе. Тому тут ми просто взнаємо, е, які їх цілі. Якщо, наприклад, це заробіток, скільки вони хочуть заробляти, чому вони хочуть стільки заробляти, що це їм дасть, як це повпливає на їх життя, що вони зможуть собі дозволити, що вони зможуть купити, яке життя вони зможуть жити, де вони зможуть жити, як їх рідні будуть дивитись на них, як їх близькі будуть дивитись на них. І так далі. Тобто ми взнаємо максимально деталі, які можуть бути. І далі ми, наступний крок – це описуємо і підтверджуємо прогавину gap From point A to point B. Тобто, простими словами, ми визнаємо, де вони знаходяться в точці А, і вони хочуть дійти до точки Б. Це дуже сильно важливо, бо вони повинні з нами погодитись, що це так і є. Коли вони погодяться з нами, вони вже частично себе продали. По тій причині, що вони признали, що в них є така проблема, і вони признали, що ця проблема так, так, так негативно впливає на їх життя, і вони хочуть отримати такий, такий, такий позитивний результат, щоб їх життя стало краще. І ми тут підтверджуємо далі прогавину між точкою А і точкою Б, і це дає нам можливість далі в майбутньому спозиціонувати наше рішення як саме те, що допоможе їм це здійснити. Тут ви підтвердили їх ситуацію, вони з вами согласились, як би лікар зробив, і далі ви просто питаєте їх, тобто ask, даєте, питаєте дозвіл на те, щоб показати ваше рішення. Тобто це може бути просте питання, як супер, я зрозумів, у вас така ситуація, ви знаходитесь тут, ви хочете йти сюди, і це так, так впливає на ваше життя. Супер, я зрозумів, і ви знаєте, я бачу, що ми можемо вам допомогти. Скажіть, будь ласка, чи ви б хотіли дізнатись про рішення, яке в нас є, яке ідеально допомагає з цією проблемою? Тобто це буквально таке просте питання, і далі, після цього питання ви ставите презентацію. І презентація – це де ви презентуєте вже своє рішення. З точки зору того, що ви кажете, ми, така-то компанія, або я, такий-то експерт, допомагаю цільова аудиторія з такою болью вийти з цієї болі і досягти таких результатів. Тобто ви з'єднуєте те, що вони сказали тут, з чого ви допомагаєте вийти до цього, що тут. І я допомагаю зробити без всіх речей, які їх самі найпопулярніші заперечення. Тобто, наприклад, якщо це заробіток грошей, то без того, що потрібно, наприклад, створювати свій сайт, проходити онлайн-курси. Може бути таке. Тобто, сама популярна річ з індустрії, або найкрутіше, це те, що сама популярна річ з того, що вони сказали, що, можливо, вони пробували вже в минулому і для них не працювало. Тому що якщо ви позиціонуєте це чисто під них, з того, що вони сказали, і ви допомагаєте їм, допомагаєте людям зробити це без тих речей, то в їх голові ви будете на настільки високому рівні, тому що ви дуже добре їх розумієте, ви допомагаєте вийти людям з цієї ситуації отримати такий результат без речей, які вони пробували в минулому і для них не спрацювали. Це значить те, що якщо вони вже пробували в минулому і це для них не спрацювало, і те, що ви робите це по іншому зовсім методу, то воно і буде мати дуже високе переконання в їх голові. Бо це те, що вони по великому рахунку і хочуть почути. Тобто ви їм кажете те, що вони хочуть чути. Тобто ви далі просто презентуєте своє рішення і кажете їм, як ви допомагаєте, чому ви є експерт, кажете, які кількості клієнтів ви допомогли, які середні результати, які клієнти отримують, е, працюючи з вами. І так далі. Тобто е, кейси, відгуки і, і всі ці речі. Після цього ви просто робите temperature check. Це не обов'язково, але я би рекомендував це робити. В temperature check ви просто питаєте від одного до десяти, наскільки ви вважаєте, що це рішення, яке ми маємо, підходить вам під вирішення вашої проблеми, з якою ви маєте ви боретесь, по суті. І вони кажуть, якщо це від дев'яти до десяти, ви можете зразу йти до ціни. І якщо це нижче, то ви задаєте наступні питання і уточнюєте, чому саме так, чому ви сумніваєтесь. Якщо, наприклад, це п'ять, то ви задаєте питання, чому п'ять, а не дев'ять або не десять. І вони кажуть, о, мені потрібно це знати, це, це, це. І ви йдете і розвіюєте далі їх сумніви. І ви доводите їх до дев'ять десять. Коли вони дійшли до цього, де вони дев'ять десять, тобто наша ціль тут це дійти до того, щоб вони були дев'ять або десять. Значить, вони вже повністю гарячі і готові купувати. І тоді ви їм кажете ціну. Ви йдете до price, drop. І тут важливо, щоб клієнт сам запитав, скільки це коштує. Поясню чому. Тому що клієнту потрібне рішення. І це в його зацікавленості його отримати. І це в його зацікавленості, щоб ви допомогли йому отримати це рішення. Тому він повинен питати вас. Якщо ви кажете самі ціну, це не те, що не буде працювати, воно якби буде працювати. Просто вам буде важче закрити цього клієнта. Точно те же саме, якщо ви, наприклад, коли він буде на сімерки, скажете йому рішення. Ви, не рішення, а ціну. Ви потім в кінці повинні йти і працювати з цими усіма е, запереченнями, які в них будуть. А їх буде багато. І набагато легше до ціни дізнатись ці заперечення і розвіяти їх, щоб вони були дев'ять або десять. І тоді казати ціну, а саме найкраще, щоб вони спитали вас ціну, бо їм потрібне рішення. І якщо вони вас запитають ціну, рахуйте, що ви вже майже закрили продажу. Тому що Вони починають думати, і вони згідні з тим, що їм це потрібно, і вони починають приймати рішення про інвестицію самі. Якщо ви це скажете, і ви попробуєте запхати їм ціну, так би сказати, да, запхати їм ціну в рот, то це буде трошки погано працювати з точки зору того, що воно просто, це ніби ви нав'язуєтесь, а коли клієнт сам питає, це значить йому потрібно, а ви лише просто людина, яка е, пропонує свою допомогу. Тому е, рекомендую максимально використовувати метод, де клієнт запитує вас ціну, і ви просто можете задавати питання. Чи ви хотіли дізнатись, можливо, скільки це коштує? Просто щоб клієнт сам спитав, так, скажіть мені, скільки це коштує, які умови. І ви тоді починаєте. Тобто ви такими легенькими питаннями підводите до цього, щоб клієнт сам у вас запитав. Тому після ціни, коли ви вже її дропнули, тут дуже сильно важливо, оце вже фінальний момент, не запутати і не збити клієнта. Поясню чому. Коли ви кажете, наприклад, ціна участі дві тисячі доларів. Тут важливо просто замовкнути і нічого взагалі не казати. По тій причині, що якщо ви зараз почнете називати, що вони отримують, а які можливості розсрочки і так далі, ви даєте їм дуже багато складних речей, про які потрібно думати в цьому моменті. А це самий важливий момент. Тут дуже сильно важливо зрозуміти, що відбувається в їх голові, коли ви їм кажете за ціну. Вони починають зразу думати, окей, така сума, скільки в мене є грошей? У мене є там стільки грошей, там в мене є стільки грошей, окей. А, мені не вистачає таку суму, де я можу її взяти? Ага, окей, значить так. А в мене там є в крипті стільки. Вони, в них, в них фінансові питання в голові, вони думають, де взяти зараз гроші, як ці гроші перевести, як це все зробити. І якщо ви починаєте, ви отримаєте це, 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 і потім у нас такий платіжний план, така розстрочка, ви так, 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 так. І вони починають тільки думати, як взяти гроші, а ви їх бомбардуєте тонну інформації, насправді ви можете зіпсувати все. Тому тут дуже сильно важливо. І далі просто йти по тому, що ви можете пропонувати їм, коли ви хотіли би почати. Давайте розпочнемо прямо зараз. Ось наступні кроки. І все. Або якщо вони кажуть, в мене не вистачає грошей, тоді ви вже йдете, окей, у нас є варіант розстрочка і так далі. Але ще також важливо, десятий крок – це коли ви вже дропнули ціну, це ізоляція. Де ви ізолюєте. Тобто, якщо, наприклад, клієнт каже, що о, мені не підходить, або мені потрібно піти запитати дружину, або друга, або з бізнес-партнером порадитися, щось таке. Це просто екран, який вони ставлять перед вами, і вони просто прикриваються. Насправді там є щось серйозніше. І ви просто задаєте ізоляційні питання, в яких ви питаєте клієнта, кажете, Якщо забрати гроші повністю з нашого рівняння тут, скажімо, гроші взагалі не проблема. Чи це є те, що ви хотіли би? І якщо клієнт каже, так, так, сто відсотків, це повністю те, що я хотів, в мене реально просто фізично немає грошей, то тоді у вас є наступні кроки. Це або запропонувати їм розстрочку, щоб вони розбили платіж на декілька ем, раз, або зафіксувати як мінімум депозит. Наприклад, якщо у вас дві тисячі, ви можете сказати, заплатіть всього-навсього десять відсотків, тобто двісті доларів від суми, і ми збережемо вам місце. Таким чином ви не втратите його, і ви зможете там через два тижні, коли ви знайдете суму, оплатити решту, і ми зразу почнемо з вами працювати. Таким чином, ми займемо в місці на цьому потоці програми, і ви не будете переплачувати, коли ціна підніметься. Наприклад, можете знайти декілька причин або одну причину, яка у вас є. Я просто приклади приводу. Тому тут важливо далі ізолювати. І якщо це, наприклад, вони кажуть, якась інша причина, не гроші, і ви ізолюєте це, ви в процесі просто можете задати їм чесне питання. Сказати таке. Можна задати чесне питання? От дивіться, ви сказали мені на початку, що ви дев'ять з десяти. Но зараз ви починаєте казати, що у вас причина, що вам потрібно порадитись з жінкою чи ще з кимось. Але до цього ви сказали, що ви самі приймаєте рішення. Яка реальна причина? Що скривається за цим? І ви просто виводите їх на чисту воду, де вони не можуть тікати від вас. І ви просто тим, що ви ізолюєте, вони або скажуть, окей, я ще сумніваюся в цьому, в цьому, в цьому, і ви далі допрацьовуєте це, допоки ви це не заберете. Або вони кажуть, о, я просто ще не готовий, мені треба почекати. І ви дізнаєтесь, чому. І ви просто пропонуєте їм план дій, або закриваєте як, як мінімум на депозит і даєте їм причину, чого вони повинні оплатити прямо тут і зараз. Тому після ціни дуже сильно важливо ізолювати, бо ви ізолюєте наступні всі заперечення і якісь такі захисні екрани, які люди можуть вам кинути, те, що в них їм потрібно подумати, порадитись, вони не можуть зараз прийняти рішення і так далі. Бо насправді за цим просто щось скривається. І коли ви ізолюєте, ви взнаєте, що, і ви можете його забрати. І таким самим чином ви ведете людину від початку до того, що ця людина має саме максимально високий шанс заплатити вам гроші. Тому ось, власне, вся структура, як ви можете продавати на високий чек по дзвінку, навіть якщо ви не маєте досвіду в продажах. Вам потрібно просто притримуватись цієї дуже простої структури, і кожен раз, як ви будете її притримуватись, ви будете знати, що ви робите максимум для того, щоб дійти до самого високого відсотку закривання клієнтів. В тому плані, що маючи цю структуру, це як дорожня карта, яка веде вас з точки А в точку Б, точка А, де клієнт тільки прийшов, точка Б, де він вам переводить гроші.
Бо якщо у вас цього не буде, врахуйте, це те ж саме, що ви наділи маску просто, і ви йдете без карти і повністю не знаєте, куди йдете, повністю всліпу. Може повезе, може не повезе. Це якщо йти без структури, без скрипта, без розуміння, як дзвінок має відбуватись, і просто робити все всліпу. Десь, може, вам повезе зробити продажу, десь ні, але якщо говорити з десяти ста дзвінків, маючи цю структуру на середнє арифметичне, то воно вирівняється і у вас буде високий відсоток закриття. Якщо взяти сто дзвінків, де у вас немає структури, і ви робите це непонятно як, то у вас будуть просто нереальні такі стрибки і падіння, просто капець, що буде відбуватися. Тому обов'язково використовуйте цю структуру і, знову ж таки, скрипт ви можете отримати по ссылці під цим відео, який веде чітко по цій структурі повністю все, що я вам пояснив. Це наш скрипт, який ми використовуємо внутрішньо, а також скрипт, який ми даємо всім нашим клієнтам, які з нами працюють. І, до речі, якщо вам потрібно десять-п'ятнадцять клієнтів і ви коуч чи експерт, можу вам допомогти вирішити цю проблему тим, що ми встановимо для вас під ключ систему залучення клієнтів, і якщо вона не принесе клієнтів, ви не платите ні копійки. Якщо вам було б цікаво дізнатись, як ми можемо це реалізувати для вас з гарантією результату і без ризику, і без зусиль з вашої сторони, можете перейти також по ссылку, по ссылці під цим відео і подивитись безкоштовний тренінг, в якому розказується, як ця система працює. В будь-якому випадку, дякую вам за ваш час. З вами був Юрій і сподіваюся, це відео було вам дуже корисне. Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на цей YouTube канал. Тут буде ще дуже сильно багато цінного контенту про продажі, про заробіток в інтернеті, про побудову бізнесу, все, що стосується бізнес-тематики.